Я вважаю, що нам зараз найважливіше все-таки, щоб зупинилася активна фаза війни, щоб ми могли перейти до ситуації в країні без втрат людських і зупинити інфраструктурні втрати, щоб ми залишили перспективи на майбутнє для нашої країни. Я далекий від думки, що хтось в Україні може говорити чи думати, що ми там відмовимося від якихось територій. Це є маніпуляція, я вважаю, і там про капітуляцію, все ж, тому що насправді ніхто не хоче віддавати територію. Територію у нас, на жаль, забрали московити, які на даному етапі сильніші, вони мають більше військовий і економічний потенціал, але це поки що. Звісно, що ми будемо жити як країна з думками про те, щоб колись повернути. Є різні моделі, є Корея, яка там живе невизначені, скажімо так, без не підписавши той мир, там живуть вже стільки десятиліть окремо, але колись, може, вони воз'єднаються. І ми так само, якщо цінувати життя українців, громадян України, то я вважаю, що треба робити все можливе для того, щоб припинити активну фазу війни.
Всі міжнародні оглядачі підтверджують, що ворог не погоджується на беззаперечне припинення вогню.
Так, ну я говорю про нашу майстерність дипломатичну вийти на такі варіанти, коли ворогу десь не буде діватися куди. Емоційно нам хотілося б, щоб це було в силовий спосіб, умовно, змусити, як ми кажемо, да, примусити до миру, є такий вислів. Але в силу різних обставин, і ядерна зброя, ризики там ядерної війни і знищення всієї планети і тому подібне, тобто нам треба теж на це зважати. І навіть застосувавши деякі речі, про які нам краще не говорити публічно, тому що якщо ми про це скажемо, то їх неможливо буде застосувати, але мудрість, розум, стратегічне якесь бачення на майбутнє, дипломатична майстерність вийти на припинення війни в Україні, на забезпечення можливості для військових, тих, які вмотивовані далі продовжити службу, щоб вони, частина з них служили по лінії розмежування, поки що де вона там буде, не знаю. Іншу частину, як ми кажемо, десь дати можливість працювати в якихось міжнародних контингентах, тобто, щоб ті люди, які готові далі служити, щоб вони знайшли себе, навіть якщо ми зможемо припинити активну фазу війни, і повернути можливість для нас, як для країни, розвиватися і ставати такою країною в потенційному майбутньому, такою сильною і військово, і економічно, яку вже не схочеться комусь атакувати. От те, і те, що ви кажете про те, що там майже у всіх може бути щось десь там і готовність, головне, якось захиститися, то цього треба ще дійти. Зараз очевидно, що ми ще не в такому положенні, тому це треба все враховувати і не заходити через емоції, не заводити нас ще в глибші проблеми і в менші перспективи для України, я так думаю.
Розвиватись поступово суспільство.
Тому що зберігати Україну без українців – це не варіант, я вважаю. Тобто треба зберігати в першу чергу українців і тоді Україну. А те, що буде колись Україна в кордонах 91-го року, а може і більше, але це вже інша історія, теж може бути, на це треба теж час і історичні обставини.
Попрацювати.